Світанок 18 століття. Понад 200 років королі Іспанії, Британського королівства та Франції воювали за панування над новим світом, розтягуючи при цьому його природні ресурси та утискаючи корінних мешканців. Та 1713 року така політика призвела до повстання, після якого настав довгоочікуваний спокій, і вперше за кілька десятиліть знову встановлено порядок. Однак тисячі британських моряків, нещасних утриманців, стали непотрібні своєму королівству і залишились у злиднях та голоді. Тепер вони проклинають свого далекого короля. У розпачі ці моряки об'єдналися, щоб жити так, як самі вважають за потрібне. Вони встановили ідеал справжньої свободи, який передавався і наступним поколінням – заколоту, жорстокості та розпусти. Велика здобич чекає на золотих берегах, у ще не займаних людиною джунглях, серед екзотичних квітучих міст, у схованих бухтах та особливо це вітрильники, що їх аж розпирає від кількості вантажу. Близько 10 років тут панували пірати, пірати з легенд, що перебороли життя і смерть, та імена яких змушують тремтіти від страху всіх моряків. Бенджамін Горніголд, Каліко Джек, Чарльз Вейн, Чорна Борода. Усі вони харизматичні капітани, що жили за власним кодексом у суспільстві, що жадало справжньої свободи. І ось, урешті-решт, настав час для їхньої справжньої історії, неприкрашеної та неприхованої. Це справжній золотий вік піратства. І він знову розпочався в Assassin's Creed 4. Чорний прапор. Замовляйте просто зараз. Гра доступна з 29 жовтня. Також незабаром на новітніх консолях та ПК.